Буквально на днях мала дуже багато розмов із хлопцями з передової. Ті, що буквально поприїжджали, ті, які зараз бачили, що там відбувається, і які вчора, зрештою, туди і поїхали. Ситуація на фронті є критичною. Дуже складно, московити наступають, великі небезпеки можливих проривів, великі небезпеки котлів. І зараз потрібна акумуляція усіх можливих сил для зміцнення Збройних сил України. І тут у нас виходить абсолютно дика ситуація, коли, перше, у новому бюджеті, якщо ми підрахуємо усі нюанси і складники і врахуємо, що в новий бюджетний рік закладається долар на рівні 45, то фінансування Збройних сил України в сектору безпеки і оборони зменшується в порівнянні навіть з минулим роком. Це перше, на що треба звернути увагу. Другий важливий момент по тому самому бюджету. У нас величезна кількість забезпечення Збройних сил України відбувається коштами волонтерів і тих, хто донатить кошти. Донатять кошти, передовсім це треба опиратися на мікро, малий і середній бізнес, тому що їхня частка сумарно найбільша і найширша. Зараз їх силами Гетьманцева, «Слуг народу», його б компанія, яка підголосовувала, різко обклали податками. І в той же ж час у новому бюджеті ми не маємо ані підвищення пенсій, навіть переіндексації, ані підвищення мінімальних зарплат. В результаті люди зараз опиняються на межі, коли їм не буде з чого давати донати і допомагати Збройним силам України, чи своїм рідним, які там зараз воюють, чи навіть купа людей підтримує незнайомі збори, аби тільки закупити потрібні речі. В той же ж час у цьому бюджеті ми маємо абсолютно авральну і дику ситуацію, коли у нас різко збільшуються зарплати у величезної кількості чиновників. Ви якраз буквально мені і перед ефіром згадали оцей весь трешак про прокурорів. Я зараз про прокурорів розкажу окрему історію, але от прямо перед собою відкрила табличку. Фінансування спеціальної антикорупційної прокуратури у нас збільшується на 71,2%. Національна комісія з цінних паперів на 49,6%. А податкова, яка зараз буде масово здирати податки з людей за рішенням Гетьманцева і «Слуг», фінансування збільшується на 39,3%. Прокуратура на 25,8%. Рахункова палата на 38,2%. І також різко збільшується фінансування. Верховна Рада України, апарат Верховної Ради України. Я зазначу, що окремі очільники апарату отримують зарплату в районі 1,5 мільйона гривень. Навіть нардепи до того не дотягуються. Офіс президента, Кабінет міністрів України, Бюро економічної безпеки, це взагалі топчик, вони на 75% збільшують собі фінансування. Суди збільшують фінансування.
Тобто всі, хто під таким делікатним керівництвом Офісу президента може тиснути на людей у будь-який можливий спосіб, їм всім збільшується фінансування. І я нагадаю, в той же час людям нічого не збільшується.